Сьогодні ми будемо з вами говорити на тему, яка не є новою для християнства, яка не є новою для нашої церкви. Сама по собі тема є нова, але зміст теми, який буде називатися «Спокуса», «Temptation», є актуальною не тільки для сьогоднішнього дня, не тільки для нашої церкви, а взагалі для всіх людей, хто приходить до церкви. Пейрозо. Грецьке слово пейрозо, що в перекладі на нашу зрозумілу мову буде означати пробувати, куштувати, смакувати. Пейрезо. Якщо ми з вами підійдемо до берега ріки, коли ми хочемо поплавати і не буде висіти ніяких знаків, і ми не знаємо, заборонене це місце для плавби чи не заборонене, але для наших очей воно виглядає дуже добрим і ми хочемо поплавати, це буде грецьке слово пейрозо. Якщо нам дадуть на стіл їжу, і перед тим не скажуть, чи добра ця їжа, чи, можливо, ця їжа не є дуже добра для нашого вживання, і ми самі на свою відвагу відважимося покуштувати цю їжу, не знаючи, які наслідки в кінці будуть, буде слово пайрозо. Якщо ми щось робимо в своєму житті і точно не впевнені, буде вживатися грецьке слово пейрозо, що означає спокуса. Воно є принадливе для очей, принадливе для нашого розуму, але ми фактично не знаємо, який результат того коштування чи цієї проби буде стояти за тим, як ми доторкнемося або зробимо те, що ми хочемо зробити. Перш за все, перед нами стоїть велике запитання, як перед людьми, які приходять до церкви, перед людьми, які вивчають Слово Боже, чи Бог випробовує людей гріхом. Ще раз нагадаю слова, які лягли в основу нашої проповіді. Блаженна людина, перша Якова, перша голова Якова, 12 і нижче вірші. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуюся, бо Бог злом не спокушує, і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому починає гріх, а зроблений гріх Породжує або приводить до смерті. Ми бачимо, які слова наставлення апостол Яків дає майже 2000 років тому до церкви, і в цих словах ми конкретно бачимо, що Бог кожну людину випробовує. Живучи на землі, Бог випробовує кожну людину. Пізніше ми дамо собі розуміння або розшифруємо, чому Бог випробовує людину. Для чого взагалі є випробовування? Ми побачимо на прикладі, яких людей Бог випробовує, щоб ми ніколи собі не подумали, що Бог, можливо, тільки хоче нас випробувати і поставити нас в дуже тяжку ситуацію, і показати і для нас, і для когось, що ми не годимося для церкви, ми не годимося для спасіння і тому подібне. Ні. Випробовування проводиться з тією ціллю, щоб звільнити нас від різного роду домішків чи шлаків, які є всередині в нас. Звільнившись від них, перед нами ширше відкривається дорога спасіння. Коли ми проходимо з вами через випробовування, ми очищуємо грязні сторони нашого характеру. Кожна людина має свій характер, але не кожна людина має характер, який стопроцентно відповідав би нашому служінню, відповідав би тим обставинам, в яких ми перебуваємо, відповідав би навіть для нашого сімейного життя. Кожен з нас має сім'ю, хто дорослий, або кожен з нас перебуває в сім'ї, хоч він є і менший. І тому для кожного з нас Бог буде давати випробовування. Немає значення, яку ми позицію займаємо в церкві, немає значення, яку позицію ми займаємо в суспільстві, немає значення, яку позицію ми займаємо в сім'ї. Отже, Бог ніколи гріхом нас не спокушує. Перш за все, коли ми з вами подивимося на Ісуса Христа, коли йому виповнилося 30 років, Він звершує водне хрещення, люди і Ізраїль бачить, що це є Месія, на нього зливається Святий Дух, і дуже дивно, відразу після того, як Христос приймає святе водне хрещення, Дух Святий бере Сина Божого і веде його на пустиню, де він буде випробовуватися і де він буде спокушуватися. Випробовування, як ми з вами казали, є від Бога, і де він буде спокушуватися в даній ситуації не ким-небудь, а самим архангелом, найвищим архангелом, який будь-коли був створений, який впав свого часу, Люцифером, на сьогоднішній день сатаною. Здається, для чого Ісусу Христу, який є Син Божий, який є Месія, який прийшов з неба, для чого для нього випробовування? Першим ділом для нього було потрібно випробовування, що пізніше, коли ми з вами будемо читати Євангелію, будемо читати послання, особливо послання до євреїв, щоб ми могли зрозуміти, самого Ісуса Христа як Месію, що Він не просто ангел, що Він не просто дух, який на себе взяв тіло людини і тепер показує, чи показується ніби людина, що він перейшов через ці випробовування, перейшов через ці страждання, перейшов навіть через різного роду спокуси, і тепер, сам перейшовши, він може сказати, і ми можемо побачити це, що це можна зробити, що можна перейти через Божі випробовування, що можна подолати сатанінські спокуси. І як самим основним прикладом для цього для нас служить, в цьому питанні для нас служить сам Ісус Христос. Пам'ятаємо, що Ісус Христос, поведений на пустиню чи на пустелю, 40 днів нічого не їв. І фінально, коли його піст, великий піст, 40-денний піст підходить до закінчення, тут як тут перед ним з'являється сатана. Відразу. Він знає, що він зголоднів. Він знає, що найбільше бажання зараз його фізичного тіла як людини, тому що він не є ангелом, він народився від Діви Марії, він мав таке саме тіло, як і ми з вами, яке могло померти, яке могло піти в гроб, і так з ним фактично і сталося. І зараз диявол підходить, тому що він вивчає думку людини, він є навколо нас, якщо не він, то його слуги, які вивчають наші думки. І він знає, що нам запропонувати, щоб ми впали в гріх, щоб ми впали в спокусу, перш за все, і пізніше відійшли від Бога. Він знає, що Ісус зголоднів. І що зараз людині потрібно, як людина є голодна? Звичайно, їсти. Він також знає, що Ісус є Син Божий. І що він дуже легко може зробити те, що він хоче зробити, і відразу задовольнити своє бажання. Але чи завжди є правильним задовольнити своє бажання? Правда, не раз в своєму житті ми не дивимося, що пише Слово Боже, ми не дивимося, як пояснює Слово Боже, ми тільки дивимося на наші бажання, і ми відразу його задовільняємо. І ми деколи навіть не аналізуємо, що це наше бажання не є від Бога. Що наше бажання зараз, можливо, може бути від ворога душі людської, від сатани, який підсовує для нас спокусу. І коли наша думка запрацює, і ми візьмемо цю думку, яка є спокуслива для нас як основа, і ми тепер почали діяти і робимо гріх. І як ми читали, Яків каже, пожадливість породжує гріх, а гріх при тому приводить смерть. Ми вмираємо не тільки фізично, можливо, відразу, але відразу в той момент ми можемо вмерти для нашого Бога.
І пізніше ми думаємо, чому я піднімаю руку і чому Господь не може мене благословити, чи вивести мене з цієї спроби чи спокуси. Тому що я дав місце для диявола, я дав місце для гріха, і він тепер орудує в мені, і автоматично мій гріх, який зараз є в мені і орудує в мені, закрив дорогу для мого Бога, який не може мене звільнити, тому що я живу гріхом. А там, де є гріх, не може бути Бог. Диявол прекрасно розуміє тактику. Він є сам один з найкращих знавців гріховної тактики. І зараз він підходить до Ісуса Христа і каже, ти зголоднів. Я розумію, що ти зголоднів. Яка людина після 40 днів не зголодніє, скаже, я не хочу їсти? Але ти є син Божий. Я зараз для тебе запропоную одну річ, і тим самим ти мені докажеш, бо я не знаю, чи ти є син Божий. То, що я є моє розуміння, то, що я ангел, то, що ми, можливо, бачилися колись в небесах, і ти знаєш мене, я знаю тебе, definitely, вони знали один одного. Але зараз ми є на землі, зовсім іншому царстві. Зараз ти є в моєму царстві. Не я в твоєму на небесах, але ти є в моєму царстві. А тепер для мене докажи, що ти є син Божий, і хай зараз це каміння станеться хлібами. Ми бачимо, який глибокий замисел, скритий, тактовний веде диявол в своїй атаці. Ти докажи для мене таким способом, що ти є син Божий. Що міг би зробити Ісус? Що можемо зробити ми? Ми відразу думаємо, от зараз я покажу для тебе, що я є син Божий. І зараз це каміння стане хлібами, я поїм, а ти побачиш, що я є син Божий. А чи каже так Слово Боже нам зробити? Ну, Слово Боже абсолютно каже іншу річ. Зовсім по-іншому. Тут стоїть велика западня, з якої пізніше все твоє життя, все те, що ти мав перед тим, оті всі страждання, які падали на тебе, на твою родину, коли тебе гонили ще, коли ти був дитиною, може все піти на смарку. І вся твоя праведність, яка була до того, вона відразу перекреслиться. І даремно ти прийшов на землю. Якщо ти зараз вкусиш, зробиш це, ти впадеш в мою спокусу. І Христос прекрасно це розуміє і каже, цитує Слово Боже, цитує слова Старого Заповіту. Не хлібом єдиним буде жити людина, але словами Божими, які виходять із уст Божих. Ми бачимо, що каже Христос. Він не доказує, що я Бог. Нам не треба доказувати, що ми є діти Божі. Нам потрібно робити те, що каже Господь. Дуже часто ми своїми устами доказуємо, що ми є діти Божі, а наше життя стоїть далеко від того, що ми є діти Божі. Христос міг зараз це доказати, що Він є дитина Божа. Він міг доказати, що Він є син Божий. Він міг доказати, що це каміння, все каміння, яке є на землі, зразу могло стати хлібами. Це для нього було тільки слово, тільки слово виходить з його уст і все перетворюється на хліб. Але не тут була уловка.
Основне є покора, основне є життя, основне, як я виконую це Слово Боже, як я живу цим Словом Божим. Сьогодні дуже часто християни називають себе християнами. Кажуть, як довго ми ходимо до церкви, яку церкву я навідую, в якій деномінації я є. Але чи це спасає? Чи сьогодні спасає якась деномінація? Чи сьогодні спасає сама найкраща вивіска написати «Тут спасаються люди»? Ну, спасаються люди ті, які виконують Слово Боже, які приймають Христа як свого Спасителя і живуть по відношенню до того життя, яке Христос їм пропонує. Інакше не може бути спасіння. Ми можемо сьогодні навідувати найкращу церкву, де перед тим спаслося тисячі людей, де було тисяча водних хрещень. Але якщо наше персональне життя не буде відповідати стандарту життя Ісуса Христа, ми будемо навіки загублені. Немає значення, як ми себе називаємо. Отже, Христос відразу показує для диявола, що це є спокуса. Але з другої сторони він проходить через страшне випробування. Господь також і для самого Христа, і для слідуючих поколінь, які читають це місце, будуть розуміти, що це є випробування. Коли я не виконую своєї волі, а виконую волю Небесного Отця, це є випробування. І коли, здається, я можу в легкий спосіб доказати для когось, що я є син Божий, що я є церковник, тільки скажу сам про себе, я є дитина Божа, я навідую церкву, і цього є достатньо. Ні, то є спокуса сказати про себе, але далеко не жити так, як повинен жити християнин. Випробовування полягає в тому, що ми повинні жити так, як каже Бог. Ми повинні дотримуватись тих заповідей, які лишає для нас Бог. В цьому вилягає випробовування. Спокуса полягає для нас дуже часто в тому, що не виконуючи тих просьб, тих побажань, тих заповідей, які є перед нами, ми себе називаємо християнами, хоч далеко в житті, по відношенню до нашого життя ми не є християнами. Друге, після цього сатана відразу підходить, чи диявол підходить до Ісуса Христа і ставить його на наріжник храму. Високий храм, храм Соломона. Зразу під храмом видні всі атрибути, які є в храмі, сам храм. І він каже для нього дуже цікаві слова. Каже до Сина Божого: кинься донизу. І якщо ти впадеш, я знаю, що ти не пошкодиш себе. Відразу прийдуть анголи, слухайте, відразу прийдуть анголи, підхоплять тебе і понесуть тебе на своїх руках. Як би ми зробили в такому випадку?
Правда? Ми не раз молимося, не раз йдемо наперед, просимо, щоб Господь нас благословив, щоб Господь нас звільнив від того чи іншого гріха, щоб Господь нас поставив на тверде місце. Але самі при цьому ми нічого не хочемо зробити. Зараз, власне, на такий крок штовхає сатана Ісуса Христа. Ти кинься, а ми побачимо. Но ви й без того повинні знати, що я є син Божий, але коли я кинусь, є одна заповідь, яка перечить цьому. Не спокушуй Господа. Як дуже часто ми в своєму житті спокушуємо Господа. Ми робимо речі неприємні, неугодні для Бога, а потім жаліємося, чому в нашому житті не виходить так, як мусило би получатися. Чому ми маємо проблеми в своєму житті? Що би сталося з Христом, якби Він кинувся донизу з цієї скали? Він є Син Божий, і в Старому Заповіті в псалмах є написано, що як не дам я спіткнутися рабу своєму, і що дійсно ангели будуть служити йому, і вони, можливо, підхопили би Ісуса Христа, Він би не розбився. Але не так повинен поступити віруючий. Він повинен перейти через цю дорогу спокус, які є в житті. Він знає, як треба правильно зробити. Не поставити себе в роль тієї людини, яка зараз перетерплює велику пробу, перетерплює в своєму житті велике випробування, перетерплює велику спокусу, коли сама себе перед тим поставила, якби зараз Христос кинувся зі скелі, він автоматично сам себе ставить в ту проблему. Тому що Слово Господнє йому не каже «кидайся зі скелі». Слово Господнє каже інакше: не спокушуй Бога свого. Як часто в своєму житті, своїми гріховними поступками ми спокушуємо нашого Бога. Ми робимо речі недобрі, думаємо, що нічого не станеться, і рік, можливо, нічого не сталося, день нічого не сталося, пару років нічого не сталося. А потім, можливо, може пройти довший проміжок в нашому житті, і ми починаємо бачити великі проблеми навколо себе. І ми вже навіть самі не раді, кажемо, для чого я на світ народився, щоб були в мене такі проблеми. Але коли ми почнемо вивчати своє життя, ми зрозуміємо, що зараз не є випробування, що певного дня ми мали спокусу, яка прийшла в наше життя, ми не встояли перед цією спокусою, ми вкусили від цього гріха, дозволили гріху орудувати в своєму житті, і через багато років ми можемо бачити результат нашого гріховного життя. І зараз ми сидимо і плачемо.
Спокуса. Була надзвичайна спокуса для Христа. Він міг кинутися, він міг сказати анголам, фінально саме б його слово не дозволило б йому розбитися, бо він є син Божий. Але він конкретно знає, що він так робити не може. Чи ми конкретно знаємо сьогодні, що нам так робити не можна? Чи ми конкретно знаємо те, що ми робимо, воно не є добре для християнина? І тим самим ми спокушуємо себе і вводимо своє тіло в гріх, і вводимо свій храм в гріх, а потім приходимо до церкви, піднімаємо руку і плачемо. Чому так є в моєму житті? Останнє, коли сатана підходить до Христа в період цих випробувань, які були на пустині, він виводить його на дуже високу гору. З цієї гори він моментально йому показує всі небесні царства. І зараз для нього пропонує цікаву річ. Сатана прекрасно знає ціль приходу диявола на землю, Христа на землю. Він знає, що життя його мусить закінчитися на хресті, він мусить відкупити всіх людей, своє життя, як непорочне, він віддасть за всіх людей, і всі люди будуть спасені. Але для чого тобі мучитися? Для чого нам мучитися? Для чого перед нами повинні стояти весь час якісь перешкоди? Що саме цікаво, ці перешкоди не хтось для нас ставить, ці перешкоди ми ставимо самі для себе. Ми їх не хочемо долати спеціально, не хочемо їх долати. Ми любимо цей гріх, ми живемо цим гріхом, ми лілеємо цей гріх, і ми не хочемо його відкинути. І зараз диявол ставить Христа на велику гору, показує йому ці всі царства і каже: поклонись для мене, і я те, ради чого ти прийшов на землю, все віддам тобі. Хіба ти не знаєш, що вся земля належить мені? Хіба ти не знаєш, що ці всі царства, які були в минулому, які є зараз і які будуть в майбутньому, вони є мої? І зараз я зроблю такий transformation. Я від себе то передам для тебе. Тільки поклонись мені. Для чого тобі хрест? Для чого тобі страждання? Для чого тобі ті посміювання? Для чого тобі бачити твоїх друзів, які будуть від тебе відмовлятися? Для чого тобі бачити тих первосвященників, які гинуть в своєму лицемірстві, які будуть на тебе плювати, як на Месію? Для чого тобі бачити, як тебе будуть вести на хрест Голгофи, як тебе будуть бити? І ти нічого не зможеш зробити, щоб звільнити себе від того, бо ти прийшов ради цього. А тепер я тобі пропоную дуже легкий шлях, щоб придбати тих людей. Поклонись для мене. Що ми робимо в своєму житті?
Коли перед нами є випробування, коли перед нами є спокуси. Дуже часто ми клюємо на цей гачок, який перед нами закидує диявол. Для чого робити так чи інакше? Ми хочемо зробити так, як ми хочемо. Для чого мені ці страждання, для чого мені церква, для чого мені оця дорога, для чого мені Біблія? Для чого, скажіть? Для чого Біблія нам? Для чого для людини, яка не вірить заповідям Божим, мати вдома Біблію? Скажіть, для чого? Щоб ще раз переконатися, що я є грішником, я й без того знаю, що я є грішник. Для чого читати? Щоб знати, що я завтра буду мати проблему, краще тоді взагалі не читати. Так ми можемо собі думати. Але пам'ятаємо собі одну неприємну річ, але річ, яка є справедлива. Як каже Соломон в своїх притчах, живи, юнак, радій, роби, що хочеш, дні твої ще довгі, насолоджуйся життям. Але пам'ятай, прийде день, коли ти станеш перед своїм Творцем і дасть відповідь за все своє життя. Зараз Ісус Христос міг відійти від Голгофи. Він міг відкинути Голгофу. Він зараз запоручився би словом самого диявола, Люцифера, і Люцифер би віддав би йому це все раді, що він йому пообіцяв. Нема сумніву, що він йому не віддав. Але би Ісус програв би саме основне. Він би не виконав волю Отця свого, який послав його на землю і послав його на хрест Голгофи. Воля Небесного Отця для кожного з нас – перейти через ці всі випробовування. У цих випробуваннях на наступний раз ми будемо казати, як ми виховуємо свій характер, як ми звільняємося від наших звичок недобрих, як ми себе шліфуємо, як ми себе готовимо не тільки до вічності, а як ми себе готовимо до служіння в церкві, в сім'ї. Якщо ми з вами не пройдемо через ці випробування, які Господь посилає в наше життя, ми стикнемося з спокусами, які приходять в наше життя. І потім не жалійте собі. Не жалійтесь Господу, не жалійтесь пастору, не жалійтесь жінці, чоловікові, комусь іншому, що у вас щось не виходить чи не є так, як повинно бути. Якщо людина, яка перейшла через спробу і очистилась від того, то, що мішає нам правильно ходити з Богом. Коли ми досліджуємо персонально своє життя, ми знаємо, що нам мішає. І якщо ми зараз маємо випробування, ми бачимо, що це випробування якраз направлене на те, щоб звільнитися від того, що мішає мені з Богом, і наскільки я повинен бути послушний для Бога, І звільнитися від цього. І коли ми від цього звільнимося, ми навіть собі не уявляємо, яка велика перспектива перед нами стоїть. Перш за все, ми стаємо зірцем в сім'ї, коли з нас можна брати приклад. Якщо ми пройшли через це випробовування і звільнились від того, що мішає нашій поведінці і нашому характеру. Ми стаємо взірцем в церкві, коли люди можуть дивитися на наше життя і брати приклад з нашого життя. Ми стаємо взірцем навіть і в державі, і немає значення тій обстановці, в якій ми з вами знаходимося. Коли ми маємо характер Христа, а цей характер Христа може народитися і вдосконалитись тільки тоді, коли ми проходимо через випробовування, які звільняють нас від домішків, які звільняють нас від всякого роду непотребства, яке є в нашому житті, і очищує нас, і робить нас чистими, такими, як хоче бачити нас Господь. В кінці запитання. Чи ми хочемо бути такими, якими хоче бачити нас Бог? І чи ми хочемо фінально мати спасіння в своєму житті, бути разом з Ним в тих оселях, які Він приготовив для нас? Встанемо і будемо молитися.